Різдво Христове – це час, коли в повітрі відчувається особлива магія. Для дітей це період, наповнений передчуттям дива, радості та тепла. Але що насправді криється за цією дитячою захопленістю? У православній традиції ми знаємо, радість Різдва – це не просто очікування подарунків чи прикрашення ялинок, а духовне переживання величної події, яка змінює світ.
Різдво Христове стає для нас прикладом любові, яка не має жодних кордонів. Вона не підвладна законам природи, бо всесильний Бог бере на себе слабку людину, щоб, як каже святитель Петро Хрисолог, відновити її любов'ю, призвати благодаттю, підтримати і укріпити своїм милосердям, залучити до себе і прийняти в божественні обійми.
Дитяча радість перед Різдвом має глибоке духовне коріння. Хоча діти ще не можуть осягнути повністю сенсу свята, їхні серця відчувають щось велике і важливе. Саме так Господь відкриває себе чистим і щирим душам. Дитяча свідомість ще не здатна повністю збагнути величність Різдва, але вони інтуїтивно розуміють головне – цей день особливий, бо це свято добра, любові і Божої присутності серед нас.
Свято Христа, день народження Ісуса. Кожна дитина, кожний дорослий повинен прийти і привітати його з днем народження.
Герой нашого сюжету – маленький Адріан. Попри свій юний вік, він вже допомагає під час богослужінь, виконуючи обов'язки пономаря. Адріан поділився з нами, що для нього період Різдва є особливим. Він зізнався, що з настанням зими з нетерпінням чекає свята святителя Миколая.
Я готуюсь, е, щоб е, бардак свій прибрати, ялиночку поставити, і щоб він, він мені під ялиночку мені приніс подарунок. Цього року Святий Миколай мені приніс корабель з пушками.
Особливу радість у передріздвяний період дітям приносить свято Святого Миколая. Його образ як дарувальника відображає щедрість Божої любові. Даруючи подарунки дітям, дорослі не лише радують малечу, але й нагадують про справжній сенс благодіянь – ділитися добром і любов'ю, допомагати тим, хто потребує. Однією з найважливіших традицій, що допомагає дітям зустріти сенс Різдва, є вертеп. Споглядаючи ясла, дитятко Ісуса, Діву Марію, Йосипа, пастухів і волхвів, діти бачать справжню суть свята. Ця проста сцена розкриває головну істину. Бог прийшов у світ у вигляді маленької дитини, щоб спасти людство. У вертепі діти знайомляться з Христом, який був таким, як вони, беззахисним, але наповненим любов'ю і світлом.
Сьогодні українські діти переживають нелегкі часи – обстріли, блекаути, труднощі воєнного часу, але сама віра у різдвяне диво дарує їм надію. Це диво не просто казка чи традиція, це глибоке переконання, що світло переможе темряву, а добро подолає зло. Кожна колядка, кожен святковий вогник нагадує, що Різдво – це про перемогу Бога, який приходить у світ, щоб дати нам надію і сили долати труднощі.
Цю ніч прекрасної святої наш Ісусик народився і у цей світ прийшов для того, щоб люди всі оті спаслись. Над вертепом сіяє зірниця небесна, новину сповіщай, народила чудесна сповила малого Божого Сина, поклала у Богу у ясла на сіно.
Різдво Христове не залишає байдужим ні дітей, ні дорослих. Для малечі це казка, наповнена теплом і очікуванням, для дорослих – нагадування про духовне відродження, надію та віру. Діти люблять Різдво, тому що їхні чисті серця відкриті для дива, і саме їхня радість допомагає нам, дорослим, знову пережити це свято як щось нове і прекрасне. Пам'ятаймо, Різдво – це перемога добра, яке народжується у наших серцях разом із Христом.
Торжествуємо християн і славу Господа Христа. А я вам щиро побажаю прожити многая літа, на многая літа і багая літа, на многая і багая, щасливая літа.